Ну і далі з нашим наступним гостем, експертом, авіаекспертом, ми обговоримо особливості конкретно міжконтинентальної ракети. Чи були дотепер використання аналогів подібної ракети? Долучається Костянтин Криволап, авіаексперт, якого радо вітаємо з нами на дистанційному зв'язку. Пане Костянтине, дякуємо, що сьогодні є нашим гостем. Вітання.
Вітаю, радий вас бачити.
Навзаєм. Пане Костянтине, конкретно вже сказав зараз президент, так ми почули з останнього його звернення, що тривають експертизи. Але що ми маємо станом на сьогодні із відомостей про цю ракету, її особливості? Чи були застосовувалися якісь, може, аналоги цієї ракети дотепер?
Ну, ви так кажете, якщо нібито ви знаєте, яка це ракета. <clears throat> Тут є кілька нюансів. Ну, давайте так. Всі взагалі танцюють навколо е, версії, що це ракета ер ес двадцять шість «Рубіж». Да? А, ну, треба це все перевірити для того, щоб бути впевненим в тому, що це саме та ракета. Але тут є один маленький нюанс. Є повідомлення про те, що старт був цієї ракети зроблений з Капустиного Яру, з полігона, а полігон Капустін Яр, він розташований від е, е, Дніпра вісімсот мет-, вісімсот кілометрів. вісімсот кілометрів – це дуже близько для такої ракети. Її паспортна дальність там шість тисяч кілометрів, ну те, що росіяни там заявляють, да? А е, при такій траєкторії вона це балістична ракета, тобто вона літає по балістичній траєкторії, ну наближеної до балістичної траєкторії. Тобто вона стартує, вилітає там в космос е, в сто, сто п'ятдесят, двісті кілометрів. Потім вона там починає знижуватись, входить в щільні слої атмосфери, там в неї повинен происходити розділення головок, і потім ці головки ядерні, там, ну, в даному випадку, е, окремо зараз скажу, вони повинні впасти і там нанести ураження. Ну, десь, десь така концепція, да? А у нас вісімсот кілометрів. Як вона змогла злетіти? Ну, це майже вертикально над собою ти її запустив, і е, вона в тебе там полетіла і е, кудись влучила. Ну, скоріш всього, е, намагалася влучити, ну, зробити е, привідом для удару Южмаш. Територія велика, чотириста гектарів, кудись не попаде, щось там зробить, і скажемо, що били по військовому об'єкту. Да? Е, тому я не можу впевнено сказати, що на основі цих характеристик можна сказати, що це ер ес чотириста, е, тобто ер ес двадцять шість. Е, але я і не можу запропонувати іншу ракету, тому що всі інші ракети, е, вони б'ють далі. І ця ракета була скандальною, тому що вона порушувала договір про ракети середньої і меншої дальності.
І американці вийшли з цього договору першими, росіяни саме за, за цю ракету вони вийшли, про те, що почались випробування і е, розробка цієї ракети. А взагалі ці процеси почалися ще в шостому, дві тисячі шостому році, в одинадцятому вони провели перше випробування, в п'ятнадцятому сказали, що вони готові для її прийняття на озброєння. Питання зависло, і у вісімнадцятому році росіяни прийняли рішення, що їм треба займатися там більше іскандерами, кінжалами, сарматами, авангардами. До речі, друга назва цієї ракети – «Авангард». Тому що там повинен бути ще був глейдер «Авангард». Ну там, ну, це, про глейдер це <laughs> взагалі така трохи... Це, це вже для аналогів нет, це вже такі аналогів повністю <laughs> нема там взагалі. Так, е, і ця ракета, вона дуже велика, здорова. Е, вся ідея ж була те, що треба е, закинути до, на територію противника одну цілу дві десятих тонни ядерної вибухівки, ядерної бомби в чотирьох розподілених блоках, розподільчі блоки такі. І е, вони, <clears throat> ну, тут, тобто для ядерного удару там така точність, яка там може бути, вона така пристойна. Тому що там сто метрів, двісті, триста туди-сюди, це різниці немає. <clears throat> Вона, а взагалі вся ракета, вона там десь більше двадцяти метрів, два метри в діаметрі, важить п'ятсот п'ятдесят тонн, три ступені. І перші дві вони з попередньої ракети ер ес двадцять чотири. Тому, коли вони стартували цією ракетою в одинадцятому році, вона з першої спроби полетіла, тому що дві ступені були вже від старої ракети Ярс ер ес двадцять чотири. Що треба ще знати про цю ракету? Те, що зовсім не зрозуміло, що в неї є з точки зору конвенційної зброї. Але можна чітко сказати, що це була перша ракета, про яку сказали, що вона не просто ядерна, а що вона штатна може бути не ядерною, для того, щоб вражати там найбільш суттєві об'єкти ворога. Це може бути і засоби Пе Пе О, це може бути якісь пункти керування, пункти зв'язку, командні пункти, таке інше. Саме в цій ракеті було заявлено. І якщо про її ядерну частину там більш-менш відомо, то в частині, яка стосується саме конвенційної зброї, тобто не ядерної, дуже мало інформації, можна тільки здогадуватися. Судячи з тих відео, які були по Дніпру, я думаю, що <clears throat> там таке було. Значить, злітає ракета, на першій ступені виходить на цю орбіту, потім вона переходить в більш-менш таку горизонтальну частину польоту. В цій частині вона вимушена перед тим, як входити в щільні слої атмосфери, відкидати другу ступень і починають на землю падати головки. Але е, треба ж розуміти, що при такій формі параболи вони падають майже вертикально. І те, що ми бачимо на відео, фактично по прямій лінії е, падають уламки. І там нема вибухів, там є пожежа. Ну, тобто, може паливо там горить, може там ще просто за рахунок того, що воно там перегрілось, те, що падало, е, горить, тому що воно ж проходить щільні слої атмосфери, там дуже сильно нагрівається, ми ж розуміємо це, да? А, тому <clears throat> я, е, можна сказати, можна припустити, що це ракета ер ес двадцять шість. Але давайте дотримуємось е, повідомлень, тому що е, офіційних повідомлень, тому що не головне, яка це ракета, головне те, те, що росіяни це зробили. Вони, ну, показали всьому світу, не стільки нам, всьому світу показали, що цього разу ми зробили цей удар не ядерною частиною, а можемо і іншою. І <clears throat> бійтесь нас, ми такі прибацані, ми такі дурні, ми такі з глузду з'їхавши, що ми можемо робити все. Але таке вже у них теж було. Да? Таке вже теж було. Це скоріше на нас це якось не впливає, мені здається, а от на європейців це дуже може вплинути. Але ж ті ж самі європейці сказали, що якщо ти там надумаєш щось взяти за ядерну дубінку, то ти получиш відповідь. І він так нібито взявся, а потім відклав цю дубинку. А от, от що, як буде реагувати Захід, Захід, це дуже буде цікаво. Ну і стосовно кількості цих ракет, то їх, я не думаю, що їх там дуже багата кількість, але при цьому, при всьому є ракети ер ес двадцять чотири Ярс, і треба зараз уважно вивчати, що вони можуть і навіщо. Ну і останнє, захист від цих ракет. У нас зараз захисту від цих ракет нема взагалі.
Пане Костянтине,
Петріот, якщо він там стоїть, навіть там буде стояти двадцять п'ять штук, і він не, не зможе це збити. А от Aegis, там ТАД, інші там системи американські джі ем ді, вони здатні такі ракети перехоплювати. Ну, я, я, я думаю, що ТАД, він може бути у нас. Aegis може також бути, тому що Aegis поставили е, в Польщі, е, поставили це корабельного е, розташування е, і поставили корабель е, в порту в Польщі. Тобто все можливо, все наші партнери можуть зробити, це всі питання можна вирішити.
пане Костянтине, ми ж будемо очікувати від офіційних відомств так ще більше подробиць.
Головне, щоб для цього була воля.
Вам хочемо подякувати за пояснення в нашому ефірі для наших глядачів.